Усім доброго ранку! Вітаю в новому відео. Люблю зранку вийти на вуличку і походити по травичці. М-м-м, така м'якенька, тепленька, приємно. У нас вже починають косити. Я вже вдягнена, поснідали, їду на манікюр. Зазвичай виходжу до того, як зібралась. Сьогодні вже помилась і нафарбувалась. І тільки вийшла, бо багато справ. Чекала, щоб був відбій тривоги. Ще вночі погано спали, бо вибухи були. А, і треба отримати довідку в школу. І я четвертий день вже не можу її отримати, бо постійно повітряна тривога і не працює наша амбулаторія. Вчителька сказала, що без цієї довідки не буде пускати в школу, але вона не має права на це, тому пустить.
Спробували з'їздити до нашого сімейного лікаря без запису, прийшли, там в черзі була всього одна людина, думаю, о, добре, буде у неї час нас прийняти. Зайшли ми в кабінет, і вона каже, ні, без, без запису я не приймаю. Кажу, що ми вже четвертий день намагаємось потрапити, наш запис, який я записувала за десять днів, скасувався через повітряну тривогу, через обстріли. Каже, це ваші проблеми, записуйте заново. А я записала ще в перший день, як були ці обстріли, бо знала, що таке може бути, і у неї наступний запис аж четвертого вересня. Кажу, що наша вчителька дуже просить прийти одразу з довідкою. Каже, нічого не знаю, ви записались на четверте, то приходьте четвертого. Кажу, боже, у вас нема людей, нема черги, нічого. Каже, ні, я принципово все, тільки по запису. Ця бюрократія мене просто настільки дратує, це жах.
До нас в гості приїжджала моя бабуся з ночівлею. Провели разом два дні, і ми з нею заїхали у Sinsay. І ось покажу, що я купила. Там вже дуже багато класного декору до осені, прям багато більше, ніж минулого року. І все дуже гарне, і є новинки. Мені останнім часом не подобається зовсім Юск, тому що там майже не змінюється асортимент. Вони просто кожен там новий, ну, перед зимою, перед осінню, кожен сезон дістають минулорічне і майже все те саме. А в Sinsay цього року я бачу ось ці позиції, ну, цю бачила, ой, ось ці і ще багато іншого, і а, чашки, і тарілочки, багато всього, що не було раніше. Я обрала ось такий гарбузик керамічний. Він мені такий приємний. Не знаю для чого. Можна сюди покласти якісь цукерки, можна печиво скласти. Не для запікання, я думаю, хоча кераміка. Ну, запікати я в ньому точно не буду, він маленький. Для чогось, для зберігання чогось. Він мені такий класний, навіть просто собі на поличку ось тут поставити. Ось тут буду робити вам відео осінній декор, у мене вже багато всього. Я буду робити, але коли вже не буде так жарко, коли вже буде відчуття, що літо уходить, то, можливо, я його просто поставлю. Подивіться на нього. Це просто. Мені так сподобався. Ось таку мінажницю взяла. Мені подобається взагалі. У мене є така тільки з білими для оливок, якісь огірки, перчики, щось таке на стол. Для горішків можна. Тут такі темно-зелені листочки, а там ще були з жолудями. Такі три жолуді. Теж класно. Я не знала, який обрати, але вибрала такий, тому що мені сподобалось, що вони з гарбузиком одного кольору, ось це зелене, дуже гарно поєднуються. А жолуді були такі коричневі, світло-коричневі, типу бежеві. Обрала також ось таку мисочку для салата. Я дуже люблю такі речі. Так, по цінах, до речі, ці, здається, двісті сімдесят дев'ять і це двісті сімдесят дев'ять, але я не впевнена. Я завжди забуваю ціни, ви питаєте, але я їх не пам'ятаю. А ось це чотириста, триста дев'яносто дев'ять. А я люблю такі, типу, як щойно вирізані з дерева, натуральні. Трошки вони мають бути трошки нерівні, з якимось не дуже гладенькими місцями. Ось такі прям натур-натур. Сюди можна салатик. У мене є до нього ложечки такі довгі. А, і гарно буде. Просто якесь листя салату, щось. Ну, можливо, воно від олії трохи потемніє, але воно потім олією, олією, коли натираєш, воно потім стає одного кольору. Прикольно. <laughs>
Так, також взяла собі ось таку футболочку. Джорджія. Ось така. Мені взагалі сірий не дуже личить, але через контрастні літери чорні мені сподобалось. Вони ще, зараз покажу ближче, ось такі об'ємні. Так, і ось а, чохол на декоративну подушку. Чик. Ось такий в осінньому стилі, гарбузик. Застібка так цікаво йде ось тут спереду, зазвичай ззаду чи десь збоку, а тут ось так, як кишенька. У мене є ще в осінньому стилі ці наволочки, я їх подістаю, подивлюсь, що маю. У мене багато було, я минулого року також знімала осіннє перевтілення будинку. Я дуже люблю змінювати декор по сезону. І ще хочу показати ближче свічку. Мені Зорянка подарувала, вона так класно пахне. А, написано Apple Pie, але мені вона інший запах має, навіть не знаю, на що схожий, але дуже-дуже смачненький. Ми її одразу тоді запалили, і вона також має ось тут такий гарбузик. Можна зняти, це якраз до осені для мого <laughs> відео для декору підійде. А потім можна буде на інші сезони просто зняти. Воно без гарбузика навіть краще. Можна просто мотузочку залишити, вона гарно виглядає. О, дивіться, як хоп. <laughs> Так гарно. Дуже класно. Угу. Це також Sinsay, до речі. Також Sinsay, так що зверніть на, на них увагу. А, класний аромат. У мене потім навіть на наступний день ми посиділи з дівчатами, і вона стояла у нас на вулиці, там, де великий простір, багато повітря. Але на наступний день у мене навіть руки, шкіра пахла оцією свічкою. І як вона мені сюди підійшла під колір ось цей багряний евкаліптик, просто ідеально. Отак, чик. Ну, прям <laughs> сюди просилась.
Трохи зняла нашу вечерю з бабусею, дуже вона любить у нас бувати, хоча вона також живе в приватному будинку, але їй подобається наше селище, наша вулиця, наш будинок, атмосфера, тиша. У неї будинок у Києві, тому у нас завжди їй дуже затишно, спокійно.
Повертаємось в сьогоднішній день. Пішла я на манікюр, звичайно, познімала салон, тому що тут все настільки естетично, приємно. Я дуже люблю дивитись на щось гарне, у мене просто очі радіють, завжди це якось підіймає настрій, коли щось гарненьке поруч. Я люблю все роздивлятись, читати, які є засоби для волосся, навіть якщо мені нічого не потрібно. І ось такий манікюр обрала, захотілося чогось осіннього, вже обрала коричневий колір, завжди після літа це дуже незвично, влітку щось або яскраве, або світле, а на осінь завжди хочеться щось руденьке, коричневе, чорне, у мене так кожного року. І ще познімала тут ось така черешня чи вишня, не знаю, що це. Я зараз особливо роздивляюсь усю зелень, тому що дуже не хочеться прощатись з літом, скоро всього цього не буде.
У нас є тут ларьочок такий недалеко від нашого дому. Дуже смачні тут і хот-доги, і ми беремо тут макаронці, такі десертики. Дуже їх люблю. Взагалі багато тут і круасани, і різні трубочки. То ось так прям можна прям драйв під'їхати. І в черзі видають у віконечко. Дуже зручно, що не треба паркуватись, виходити з машини. То я чекаю, хочу взяти дітям десертик.
сто шістдесят п'ять.
Оп, оп.
Будь ласка.
Дякую. Десерт є. Зараз пообідаємо і будемо їсти смачненьке, солоденьке. Ось такі обрала зі смаком кави. Лате називається. Матвій сказав, що манікюр пасує по кольоровій гаммі до них. Ось так.
Готую вечерю. Знов прийшлось дістати нашу газову плитку з цими відключеннями. Тільки звикли до того, що постійно є світло, як знов доводиться пристосовуватись до графіків. Ще й зараз світла дуже-дуже мало. Зранку взагалі сьогодні тільки на одну годину, з шостої до сьомої увімкнули, і майже весь день не було. Усіх хочу підтримати в ці непрості часи. Тримаємось, ми точно вистоїмо, українці непереможні, ми з усім можемо впоратись, до усього пристосуватись, як би складно не було, але, в принципі, іншого вибору у нас немає. Поки з'явилось світло, ставлю нашу помпу на зарядку. У нас ще немає фільтру, чоловік купує воду, набирає, точніше, у великій бутлі воду, і у нас є такі електропомпи просто з кнопочкою, і ми користуємось цією водою.
Прибираю паралельно на кухні, дуже не люблю, коли щось тут накидано, але через те, що світла немає, часто тут накопичується якийсь посуд. Мариную м'яско одразу і буду переходити до гарніру, до овочів. М'ясо у мене свинина, такий типу біток з кісткою. Додаю сюди сіль, спеції до м'яса та гірчицю в зернах. Я її дуже люблю, тільки треба на, на дуже високому, великому вогні смажити, тому що вона починає горіти. А якщо на середньому, то нормально, мені вона подобається. І залишаю ось так промаринуватись. На гарнір у нас сьогодні пастернак. Також з бабусею заїхали на ринок і купила ось такі овочі: пастернак, цвітна капуста та брокколі. Ми взагалі дуже любимо, багато їмо і салатів, і просто овочі, але хочу ще більше. Ось якраз цей кулер, про який я вам щойно розповіла. Завжди набираю чисту воду, обов'язково. Я коли у когось у відео бачу, що воду беруть просто з крану, навіть не перемикаючи на фільтр, мені боляче на це дивитись, тому що поки вода кипить, нічого, там якісь мікроелементи, які не мають бути у воді, нікуди не діваються, вона просто дезінфікується, але все рівно це вода не призначена для пиття, тому завжди треба набирати чисто фільтровану воду. Хочу трохи відварити усі овочі, мені так більше подобається, ніж коли одразу у духовку. Я їх відварюю буквально п'ять хвилин, чотири-п'ять, і після цього вже відправляю у духовку, і вони тоді виходять не такі сухі і набагато смачніше. Таким чином я і картоплю готую, і вже звикла усі овочі так готувати. Виходить і швидко, набагато швидше, ніж одразу в духовку, і смачніше. Розділяю брокколі та капусту на суцвіття, просто закидую водичку, трохи підсолюю. Можна цього не робити, тому що коли я буду їх перекидувати на деко, вже буду додавати туди і сіль, і спеції, і все, що мені потрібно, але все рівно трошки підсолила. Паралельно смажу м'ясо. Після того, як овочі підварились трохи, викидаю їх ось так. Обов'язково вмикаю холодну воду в крані для того, щоб не луснула мийка. Я колись цього не знала, З мийкою все гаразд, але це просто, можна сказати, повезло, тому що бували такі випадки, мені розповідали, що ось так гарячу воду лили на таку кам'яну мийку, і вона луснула. О, тут якраз чоловік знайшов ще один шматочок шахеда, я вам не показувала, зараз, може, якщо не забуду, вставлю фото. У нас один уламок в понеділок упав від шахеда, упав на дах, тріснула з таким звуком, що я думала, луснуло скло на другому поверсі у вікнах, а виявилося, що це так цокнув уламок і впав на бруківку. А, такий сантиметрів десять, напевно, він. Тепер у нас вдома ось такий трофей, шматочок шахеда. А овочі посипаю ось такими спеціями, дуже їх люблю. І зверху посипаю твердим сиром, типу пармезана, у мене грана падано. Закінчився у мене нормальний пергамент, тому взяла ось такі невеличкі шматочки у мене є. Пергамент вже розрізаний на квадратики. Я їх більше використовую для невеличких форм, типу під кекс, запіканку. А тут довелося їх просто так викласти. І відправляю у духовку десь хвилин на двадцять-тридцять на двісті десять градусів, щоб воно присмажилось, сир тоді розплавиться і виходить дуже смачно. Буває, що зверху посипаю панірувальними сухарями, тобто будь-що роблю, щоб з'явилась така засмажена скоринка хрустка. М'ясо смажу, не закриваючи кришку, для того, щоб воно було не варене, а також засмажене. А потім, якщо бачу, що всередині не просмажилось, тоді вже в кінці можу прикрити кришку. Паралельно складаю весь посуд в посудомийку та прибираю на кухні. Я люблю сервірувати стіл, накривати, розставляти тарілочки. Якщо мені не хочеться цього робити, тоді кожен собі бере тарілку і накладує те, що він хоче. А якщо хочеться, є настрій, і зазвичай так і є, тоді я розставляю тарілочки, виделочки, буває, діти мені допомагають, але, в принципі, я люблю робити це сама. Виклала на дощечку м'ясо, зірвала на городику розмарин і до овочів додаю базилік. Дуже смачні вони вийшли, не засушені, хрумка капустка не переварена. Ідеально, досить корисно, дієтично і смачно. Вечори вже не такі спекотні, як було нещодавно, тому можна посидіти на вулиці. Інколи йдемо гуляти по сусідніх вуличках, а інколи ось так просто сидимо на гойдалці чи на терасі, насолоджуємось свіжим повітрям.
О, це крутецька штука. Матюха купив собі ось такий кактус.
Угу.
Він працює <laughs> зараз на батарейках, у нас світла немає. А можна і від ю ес бі. Прикольна штучка так, такого розміру, як дві долоньки. Не дуже маленький. Матюх, мені так подобається.
Мені теж.
Прикольно дуже. У Матвія тут взагалі все є. Мікрофон його власний. Веб-камера окремо купив сам.
А можна я розповім?
Монітор. Розповідай. Тільки тебе не видно, нічого не видно.
Е,
Зараз свічки дістанемо, все позапалю.
Це мишка Bloody вісім. Е, Це клавіатура якась дешманська.
Яка дешманська, нормально було, чому не дешманська?
Мгм.
Да? Відносно.
Ну, да.
Благодарні діти.
Веб-камера крута.
Ми покажемо.
Е, Крутой мікрофон.
Все круте, клавіатура дішманська.
Ну, да.
Ми зрозуміли. Коротше, ми ще вам...
Е,
Зайка, давай ще раз знімемо, коли світло буде. У нього тут з підсвіткою, мишка з підсвіткою, е, комп'ютер.
Добре. Ще є тут комп'ютер, е, блок системний.
Точно, системний блок.
І
Е, він також з підсвіткою. Щось я ніколи вам не показувала його куточок. Покажу. І в спальні також запалила свічку. Вимушений романтик. Гарне освітлення виходить. Я взагалі люблю в темряві сидіти з таким невеличким освітленням, зі свічечками або якоюсь невеличкою лампою. Мені подобається ввечері. Я взагалі ввечері не користуюсь верхнім світлом.
На цьому буду вже завершувати своє відео. Дякую, що були з нами. Дякую, що дивитесь. Усім тихих ночей, тихих днів, гарного дня. Побачимось дуже скоро у наступному відео.